Вітаємо, друзі! Ми завітали до волонтерів громадської організації «Січ», які збирали для сто вісімнадцятої окремої механізованої бригади територіальної оборони на отакі
Шикарні рулони. Те, що зараз є така потреба величезна, п'ятдесят сіток розміром чотири на шість. Дякуємо за те, що ми назбирали не тільки ту суму, яку оголошували в двадцять сім тисяч, а назбирали разом на цій виставці тридцять три тисячі сто п'ятдесят сім гривень.
тридцять три.
Дякуємо за те, що спочатку люб'язно, з, з щирим серцем надали нам призи, ми додали свої, і гуртом ми зробили просто величезну роботу.
Вірно. Поруч зі мною стоїть переможець цієї лотереї, який отримав вже свій подарунок.
Та, я щиро дякую. Мене звуть Тарануха Ігор. Я був і організатором, і учасником даного міроприємства. І тепер я маю сертифікат від Січі на виготовлення от такої маскувальної сітки розміром чотири на шість. І можете не вірити, це всього за двісті гривень.
<laughs> Так, це цікаво.
Так, донати були двісті гривень. Альона, поділіться, будь ласка, вашими враженнями від виставки. Ви вперше ж були, да, на таких виставках бджільництва? Як взагалі?
Знаєте, це дуже приємно, дякую за таке запитання. Дуже приємно, для нас це була величезна честь, що ми потрапили в таку спільноту, дуже об'єднану, дуже активну, дуже українську, що так воно прям всередині. Да, Нелі, от ваші відчуття?
Так, це е, відчувала, що ці люди – це та основа, на якій тримається наша країна, як вони люблять землю і роблять все для того, щоб вона була ще кращою, щоб солодшим було наше життя.
Да. Це дуже приємно і е, теж нам дуже сподобалося взагалі е, спілкування.
Так, це дійсно так.
Оці очі, які світяться, оці е, дійсно вдячні серця. Е, це так нам, нас надихає і нас об'єднує, нам надає крила творити далі.
Дякуємо за ваші враження.
Дякую.
І ми думаємо, що на наступну виставку ми обов'язково вас запросимо. Ви погодитесь?
З задоволенням!
З задоволенням!
Добре, дякуємо вам, друзі.
Тоді до зустрічі.
До зустрічі!
До зустрічі!
До зустрічі!